Допомогти освоїти нові професії жінкам із родин військовослужбовців, ветеранів та загиблих героїв взялися на Хмельниччині. Це пілотний проєкт, який підтримує, підтримує жінок. Бізнес-школу та курси з водіння, швейної та ай ті-справи організовує громадська організація «Захист» об'єднання волонтерів. Заявки на участь у проєкті вже подали понад півсотні охочих. Більшість з них після закінчення курсів планує започаткувати власну справу.
Рушаємо потихесенько. Не спішимо, включаємо лівий поворотик, будемо повертати ліворуч. Дивимося, обираємо, повертаємо, дивимося ліворуч, повертаємо. Рівняємо по чуть-чуть руля.
Олександра – учениця пілотного проєкту, який започаткував ветеранський простір Хмельницького задля підтримки родин військових і ветеранів. У сім'ї Олександри всі військовослужбовці, та от водити машину вміє лише вона. Жінка свідомо обрала цей напрямок перенавчання, бо в майбутньому хоче стати волонтеркою та їздити на фронт.
Ще до війни я хотіла навчитися керувати, але коли війна, в мене чоловік ще до війни служив. І коли війна почалася, то це взагалі відійшло на задній план.
Бізнес-школу, курси з водіння, швейну та ай ті-справи організовує громадська організація «Захист об'єднання волонтерів». Цей пілотний проєкт, який підтримав уряд Великої Британії та Український жіночий фонд, працює у двох областях – Хмельницькій та Львівській. Ветеранські простори впровадили проєкт саме задля економічної освіти жінок, які продовжують працювати в тилових містах та селах.
Вони проходять навчання. Після того, як вони отримують сертифікацію, вони мають можливість взяти участь у конкурсній заявці і отримати ще фінансову підтримку для започаткування власної справи. Крім того, ми проводимо такі курси, як бізнес-школа.
Після заповнення анкети учасницею проєкту стала і Софія. Вона вивчає ес ем ем і тонкощі реклами в інтернеті і вже думає про свій професійний розвиток у цій галузі.
У нас зараз йде етап фотоконтенту, а також відеоконтенту. І в подальшому я би хотіла займатися саме фотозйомкою, бути фотографом або відеомонтажером і займатися саме цим напрямком більш конкретніше.
Проєкт з перенавчання, бізнес-школи та академії жіночого лідерства досить популярні. Так, на водіння та ай ті вже записались більше як півсотні жінок. Загалом навчальні курси та економічні школи розраховані на десять місяців. Громадська організація, якщо матиме фінансову підтримку, планує продовжити цей навчальний курс, бо саме жінки, які залишилися без підтримки в родині, після таких проєктів організовують свої справи та підсилюють економіку країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.